Для того, щоб змінити дії дитини, треба достукатись до їх мислення. Я логічні задаю питання, дитина відповідає, відповідає, тобто вона думає, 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 а потім вона вибудовує свій план дій, що вона повинна зробити для того, щоб вона була здорова, здорова, що вона хоче зробити, щоб вона, яку їжу вона хоче їсти, яку, що вона хоче пити. Далі, по-друге, по стосункам в сім'ї, що вона хоче, щоб покращити, що вона буде зробити. І ще один запит – це стосовно навчання саморозвитку. Діти, які не пис-, не читали книжки, собі побажали читати книжки хоча б п'ять хвилин на день. Ті, хто не ходив, не займався спортом, самі собі побажали займатися спортом, більше гуляти. Ті, хто не пив воду, а пив сік, зрозуміли самі, що їм хоч треба трошечки пити ще води. Коли дитина сама подумала про це, то вона і почне діяти. Тому з завтрашнього дня усі вже будильники налаштували на той час при мені прямо, коли потрібно їм змінити дії, і з завтрашнього дня вони почнуть робити те, що вони самі запланували. Успіхів всім! Дякую і з початком змін! Так тримати!